Вітаю вас, друзі! Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, мешкаю в Канаді, продаю картини, це моя майстерня. Я зараз буду ґрунтувати оце, це полотно. Мене замовили ось таку картину велику. Зараз її треба прогрунтувати, і я вирішила записати, поки буду ґрунтувати, вирішила записати мотиваційне відео для вас. Може, комусь прямо зараз це потрібно, я не знаю. Мені здається, Мені здається, що це саме зараз комусь потрібно. Раз я вирішила записати це відео, значить саме ви чекали на ці слова. Якщо ви хочете почати малювати, то саме зараз час прийшов. Просто, якщо ви боїтеся почати, якщо ви дуже хочете, якщо кожен раз, коли ви бачите, як хтось пише картину, а тим паче продає її, і у вас замирає серце, то я вам скажу, що це дуже сильно стосується вас. Якщо у вас є бажання, то значить вам потрібно це зробити. Можливо, ви ще й досі думаєте, чи треба мені починати. Можливо, ви боїтеся починати, так? Дуже часто люди бояться осуду рідних, близьких. Я розкажу на своєму прикладі. Я працювала в салоні краси, я вела підприємницьку діяльність, сама на себе працювала. В салоні краси п'ятнадцять років. Я все життя була перукарем, все життя. Я нічого іншого не робила, ну я ще танцювала, окей, але я все життя займалася перукарськими справами. І ніхто в житті не мог, не міг подумати, що я буду писати картини, тим паче їх продавати. Так вийшло, що я почала. Почала я не з якоюсь там метою продавати або стати художницею, я почала, тому що мені треба було придумати якийсь подарунок для мого майбутнього чоловіка на день народження. І я чомусь вирішила, що я хочу написати картину, хоча я в житті ніколи не писала жодних картин. І я вирішила це зробити. Я взяла в свої колеги, тому що вона малювала, взяла в свої колеги мольберт, пішла, купила якийсь холст, якісь фарби, я взагалі не розуміла, не розуміла, що до чого. І скачала, знайшла в інтернеті якусь фотку і написала картину. Одразу взяла такий холст п'ятдесят на сімдесят, мені здається, ця картина і досі висить у мого чоловіка у батьків. І ви знаєте, мені так сподобався цей процес, я просто закохалася в це, я просто... Я відчувала себе живою, коли я писала цю картину. І потім я почала дивитися якісь відеоуроки в Ютубі.
Побачила, що є масляний живопис, акриловий живопис. Я тоді писала акрилом, але я почала пробувати масло. Я купляла потихеньку олійні фарби і так почала дивитися уроки і почала пробувати писати картини. І так це мене затягло, хоча з мене сміялися. Я знаю, що багато хто з мене сміявся, що я, як, я ще чула таке, як це так, була перукарем, а стала художницею. Ну, ви знаєте, як воно, коли в маленькому місті ти живеш, то ти завжди під осудом. Не знаю, як у вас, напишіть, але у нас було так. Завжди, що б ти не зробив, що б ти не сказав, що б ти не почав, тебе завжди ти будеш під осудом. Ну, добре, що я не, не звертала дуже уваги на це і собі робила те, що мені хотілося. Слава Богу за це, що я реально змогла якби перебороти цей страх. Мені було дуже страшно, що подумають, що скажуть, що скажуть на мої картини. Зараз мені вже просто байдуже, чого ви маєте стопорити свій, якісь свої бажання, тому що це ваше бажання, так? Якщо ви хочете почати, то візьміть, почніть. Ніхто не має права стопорити вас тільки тим, що вони про вас скажуть. Це їхня думка, і вас це взагалі не має обходити. Якщо ви боїтеся, якщо ви переживаєте, що скажуть родичі, що скажуть колеги, що скажуть інші люди, не бійтеся, це взагалі просто неважливо. Якщо все життя жити і боятися, що про вас скажуть, то взагалі нічого не доб'єшся. Якби я боялася, я б досі жила в Лозовій, працювала б там в салоні, ходила б кожного дня, дивилася на ці сірі будинки і плакала вечорами, тому що я розуміла, що я вже не хочу такого життя, що я хочу чогось іншого, що я хочу щось змінити. То моя вам порада: не бійтеся, не звертайте увагу на всіх, хто там щось буде казати. Якщо вам хочеться, то підіть, купіть якісь дешеві фарби. Можете купити навіть не цілу упаковку, купіть основні кольори, з яких ви можете замішати інші. Купіть червоний, синій, жовтий, білила і чорнила. Все. Вам буде достатньо цього, щоб намішати вам палітру, з якої ви зможете спробувати написати картину. І не бійтеся, ніхто ж не, не заставляє вас почати і прям стати і професійно прям цим займатися і змінити свою діяльність. Ви можете спробувати, поки ви боїтеся, хтось пробує, в нього виходить, він просувається, продає, розвивається і так далі. А ви все сидите і чекаєте. Не чекайте. Зробіть це негайно, негайно. Негайно. Завтра підіть, купіть фарби, холст і почніть це робити. Це ваше життя, це не чиєсь життя. Ви не, ви не маєте жити страхом, бути засудженим, страхом, що вас не зрозуміють. Це взагалі, це просто безсенсовно. От повірте мені.
Ми вільні люди, ми маємо робити те, що ваша душа бажає. Якщо вас хоч трошечки вам це подобається, тому що багато хто пише мені, що я хочу, я хочу почати, я хочу почати малювати, але боюся, що в мене не вийде, я боюся, що мене осудять, боюся показати свої роботи. Зрозумійте одне, що це єдине наше життя. У вас не буде другого життя, третього життя. Просто наберіться сміливості і зробіть це. Ну і що, що вам тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, навіть сімдесят років. Люди і в сімдесят років починають і навіть продають. Мені писали коментарі, що люди почали в сімдесят років писати картини і продають їх, і отримують від цього величезне задоволення. Та навіть не продавайте, просто якщо ви хочете писати, візьміть. Не обов'язково купляти великі холсти, не обов'язково мати майстерню. Ви можете просто купити просто папір, наприклад, для акрилу, так? Купіть папір для акрилу, купіть три основних кольори, білила, чорнила, пензлик, мастихін і все. Візьміть, відкрийте YouTube безкоштовно отак ось уроків. Спробуйте щось написати, сядьте в себе на кухні, включіть лампу і напишіть. Звичайно, можна думати, що от у мене нема, у мене нема художньої освіти. У мене теж нема художньої освіти. Але раніше це я коли тільки починала, я за це переживала, я переживала, що будуть казати, що а, ну ти ж, ти ж не художниця за освітою, ти не професійний художник. А чому я не професійний художник, якщо зараз це моя професія, я це, цим живу, в мене є майстерня, я продаю, заробляю гроші і виставляюся на виставках. Я професійний художник, тож це моя зараз професія. Так що, навіть якщо у вас немає планів стати професійним художником, а ви просто хочете почати, то це взагалі просто що вас зупиняє. Візьміть і почніть. Напишіть, до речі, в коментарях, чи ви вже почали, чи ви тільки дивитесь і хочете почати, але боїтеся. Якщо ви боїтеся, напишіть мені, будь ласка, чого ви боїтеся. Напишіть, ми можемо потім порозсуждати на це, на цю тему. Можемо про це побалакати. Може, можливо, ви побачите в коментарях людей, які теж так думають, які теж бояться. І, можливо, хтось зможе стати для вас якимсь натхненням, прикладом. Хтось напише свою історію, поділиться, і це дасть вам сили і натхнення. Чому ні? Так що пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво. І ви знаєте, кожного разу, коли хтось дивиться моє відео і надихається, і каже, що е, я надихнулася вашими відео, що ви мене надихнули. Я не знаю, як я надихаю. Може, люди дивляться і думають, а, раз вона змогла ось таку непонятну картину написати і продати, то я взагалі малюю дуже класно, і я зможу продати ще краще, ніж вона, знаєте?
Бувають такі історії, що люди дивляться когось, хто робить гірше за них щось, і це їх надихає, тому що вони знають, що вони можуть зробити краще. Та, будь ласка, мені не шкода. Мені не шкода, хтось надихається, коли дізнається, що я самоучка. Я не скажу, що я дуже багато всього досягла. Я дуже вдячна за те, що в мене є майстерня, що я можу тут творити, продавати. Не завжди це буває легко. Я насправді вже продала, я навіть не знаю, скільки в мене вже проданих картин. У мене, мабуть, вже проданих картин близько тисячі. Багато картин я продала. Хоча в мене на Etsy там в цьому магазині моєму там щось типу чотириста продаж. Але я дуже багато продала картин офлайн, на ярмарках, в Польщі на ярмарках я продавала, так, так замовлення писала. Так що ось так от, в мене колись все починалося. І ніхто не міг подумати, до чого це призведе. Моя мама досі дивується, що я пишу картини, що я можу щось намалювати і що ще, тим паче, що люди хочуть це купити. Знаю, що найбільше, що не дає людям почати, це страх того, що їх не зрозуміють і осудять. Ой, як мені часто казала мама, а що подумають люди, що подумають люди? Ой, це взагалі не важливо, що подумають люди. А коли ви знаєте, а коли ви почнете, напишете картину, а потім ще й продасте її і заробите за це гроші, подивитесь, як тоді будуть <laughs> казати люди, ті, що вас засуджували. А може, вас підтримують. Буде дуже добре, якщо вас підтримають. Мені пощастило, мене чоловік підтримав. Мені не казали, піди на нормальну роботу, ні. Тому що я все життя працювала на нормальній роботі. Зараз в мене вже ґрунтовка закінчиться, треба буде їхати купляти ще. Зараз поїдемо в магазин за ґрунтовкою. Ні, зараз я ще, зараз я ще буду фотографувати картини, виставляти на Etsy, а потім поїду в магазин за ґрунтовкою. Візьміть прямо зараз і скажіть, я незалежна, творча, сильна людина. Я можу взяти і зробити те, що хочеться мені, а не те, що хочеться комусь. Я бажаю вам успіхів. Я дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам почати. Якщо ви почали, дивлячись на моє відео, і зараз ви пишете картини або робите щось творче інше, напишіть, будь ласка, в коментарях, я дуже буду рада. Завжди, завжди щиро радію за людей, які можуть дозволити собі почати творити щось, створювати. Це дуже-дуже круто, і я вам бажаю Я вам бажаю цього. Просто від щирого серця. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, це відео було цікавим. Напишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Кожного тижня я випускаю новий влог, в якому я розповідаю про моє життя, показую, що я роблю в майстерні, що я продаю і так далі. Всього вам доброго, до побачення!